Друзі, ранок на Тисі продовжується. В нас є ще один гість. Знайомтеся, це Олександр Дзембас, археолог, з яким ми поговоримо про Невицький замок. Той самий, який в Кам'яниці, той самий, де пройшло моє дитинство, можна сказати. Доброго ранку.
Доброго ранку вам, пане Олександре. Як прокидалося сьогодні, в понеділок?
Добре, да. А, швидко.
Швидко.
Адже запросили мене сюди.
Так. Добре. Ми говоримо про Невицький замок. Скажіть нам, будь ласка, чим він зараз живе? Останнім часом.
О. Ну, знаєте, Невицький замок має е, певні е, проблеми. Пам'ятка дуже цікава. Кожна, кожна пам'ятка замкової архітектури, вона цікава по-своєму, але досліджував я Невицький замок. І, до речі, це єдина пам'ятка на території Закарпаття замкової архітектури, яка планомірно досліджувалась до цього року, археологічно досліджувалась. А археологія – це не тільки там е, дістати нові знання якісь, чи там е, заради власного задоволення от, е, проводяться роботи. Ні. Археологічні дослідження, вони дозволяють визначити ті цікавинки об'єкту, які надають можливість ви, вибрати оптимальний варіант пристосування цього об'єкту, кондиції його зна, знати цього об'єкту. От, ну, завдання, здебільшого, ми вже це завдання ми вже виконали. Ми знаємо дуже багато цікавого про цю пам'ятку, знаємо її особливості, знаємо її масштаби, знаємо етапи розвитку, етапи перебудови, все це, все це нам вже відомо.
До особливостей, до особливостей ми перейдемо, але от мене ще турбує таке питання. Ви, напевно, єдина людина на Закарпатті, яка так дуже сильно любить Невицький замок, хоча замків у нас є на Закарпатті немало. Чому душа так прикипіла саме до цього замку?
Вибачте, протестую, я не, не єдина людина. Адже нас, волонтерів, в експедиції за, за, весь, за весь час у нас працювало біля п'яти тисяч чоловік із тридцяти країн світу, і багато з них було тут на передачі, навіть на, на вашій передачі, з, з інших країн.
Ну, певно, єдина, яка до нас приходить. Угу.
Тобто я тут не є <laughs> єдиний, от, ну, просто ми поклали перед собою завдання свого часу, ну, по-перше, археологічно вивчити цей об'єкт, по-друге, поєднати науку, виховання учнівської молоді, адже я працюю в позашкільній освіті. Причому таке поєднати виховання, оздоровлення, навчання. А згодом це переросло і в міжнародний волонтерський рух, адже діти виростали, вони приїздили до нас.
І саме завдяки зусиллям цих молодих людей нам багато чого вдалося зробити. Я повинен вам сказати свої особисті враження. У нас чудова молодь, вона має величезні перспективи. Причому об'єдналися молодь із всіх куточків України, як Луганська область, Київська область, так і е, Закарпаття. І навіть з закарпатських сел приїжджали волонтери. Причому йшло таке зближення цих культур, е, спілкувалися там луганчани, а коли приїжджають і луганчани, і київляни, закарпатці е, із інших куточків України, а коли приїжджають іноземці, це здебільшого така от прогресивна молодь, яка навчається в провідних вузах європейських, Сорбонна, Токійський університет, їх безліч високоерудована молодь. Наша молодь, коли спілкується з ними, вона залучається так чи інакше до міжнародних проєктів, а діти починають вивчати іноземні мови, починають вивчати історію рідного краю, європейську історію вивчати. Тобто певний ефект ми бачили, позитивний ефект не тільки для пам'ятки, а й для нашого молодого покоління.
Угу.
Ви знаєте, я е, з радістю почув новину, але не знаю, на якій стадії зараз це відбувається, про те, що планується знімати фільм про Невицький замок. Чи можете трішки прокоментувати, що це, на якому етапі і чи дійсно взагалі?
Коли це буде?
Ви знаєте, можете, може ще й передчасно говорити, дійсно планується. От, є таке бажання, наміри зробити е, замок в три де форматі, да, і зробити саме таким його, показати його історію, таким, як був він в середньовічну добу, щоб людина, ну, просто потрапила в це в середньовіччя. Згодом, до речі, таке можна би було спробувати зробити і вживу. На якому етапі знаходиться? А, на етапі підготовки. Практично сценарій потребує дороботки, він вже готовий, з'ясовуються кошториси. Нам би хотілося, щоб це був дуже висококласний фільм з залученням історичних реконструкцій всіх, клубів історичних реконструкцій. До речі, у нас на Закарпатті вони вже, ви знаєте, він більше швидше документальний.
Він буде більше художній чи історичний? Документальний?
От я би, як приклад вам навів, навів Historical Channel, всі бачать.
Так.
Це документальний фільм з певними історичними реконструкціями. Фільм мав би бути цікавим, тому що є певні етапи історичного розвитку пам'ятки і історії Закарпаття. Ми через призму цього фільму хочемо показати історію Закарпаття. Ви знаєте, безліч дуже цікавих героїв і осіб, які пов'язані тут з Закарпаттям. На жаль, їх не знають, ну, молодь не знає, навчальні програми не передбачають цього. Та і Навіть фахівці не всі знають. І ці персоналі, вони ще потребують свого оспівування. До речі, от такі, як Філіп Другий, Ян Другий, так вони практично впливали на вс... Це персони європейської історії. Дьордь Другий – один із останніх володарів замка теж. Він, він майже врятував Австрійську імперію вже потім.
Ну, ми бажаємо вам успіхів у ре- реалізації цього фільму, але хочу ще поставити вам наступне запитання. Ми всі добре пам'ятаємо, як минулого року і позаминулого року, мені здається, були у нас е, молоді археологи, які приїздили з Франції, які приїздили не тільки з України, але й з-за кордону.
Чому з Франції, я пам'ятаю, були з різних країн.
Цього року вони були?
Чи будуть?
Чи будуть?
Збираються. Не дивлячись на те, що Україна зараз із-за політичної ситуації не є рекомендованою для відвідування в більшості країн світу. Ми з тим столкнулися. Дуже багато молодих людей з'ясовує ситуацію і має намір їхати до нас в експедицію, вже там із Іспанії, з Чехії, є бажаючі з Польщі. Но я повинен відзначити, наголосити, вірніше, що в цьому році експедиція в Невицькому замку не відбудеться. Адже критична межа вже перейдена. Причин декілька. Одна причина – це відсутність фінансування взагалі, ви порозумієте. Волонтерам не треба оплачувати їхню роботу. Їх не треба харчувати, вони харчуються здебільшого за свій рахунок. Але є певний комплекс робіт, який потребує цільового фінансування. Мав би бути замовник на археологічні дослідження. Волонтери, вони здатні здешевити, на порядок здешевити ці роботи, і вони це роблять. Але без замовника ми працювати не можемо. Саме тому ми свого часу і перейшли на дослідження зовнішнього замкового рову в Невицькому замку, тому що все інше потребувало набагато більше коштів. От. Це одне, одне питання. Друге. Ну, ви знаєте, як дослідник, який двадцять років працював, я тепер не бачу якихось відкритих перспектив Невицького замку. Волонтери приїжджають не просто працювати, прибирати за кимось сміття і щось там копати. Вони, вони хочуть бачити цілі, заради чого вони працюють. І молоді люди теж. Це треба пояснювати. І ви знаєте, от вибачте, мушу тут наголосити, для того експедиції не буде, да? В Невицькому не буде. Але щоб зберегти цю молоду позитивну енергію, яка є, ми відкриємо волонтерський табір у замку Сент-Міклош тимчасово, допоки не налагодиться ситуація повністю і не стане прозорою в Невицькому замку.
А що має статися взагалі от з Невицьким замком? От ви сказали про те, що е, волонтери мають бачити якусь певну мету. Я так розумію, мета – це повна реконструкція замку, так? Для того, аби її виконати, що необхідно? Ну, елементарно, е, от зараз замок, він належить державі чи місцевій громаді, чи кому?
Наразі, як на мій погляд, низка безглуздих рішень, так склалось, вже можна говорити історично, замок належить місцевій громаді. Чи має місцева громада можливості, ну, Кам'янецької сільради, наразі, ну, хоча там йдуть судові процеси із Невицькою сільрадою, але ні одна, ні друга не має можливості дати раду цьому замку. Там треба, щоб працювали фахівці. В Закарпатті маємо, я постійно на цьому наголошую, єдина область. От пишаємось, туристів запрошуємо, пишаємось нашими пам'ятками, а нема структури, яка б опікувалася цими пам'ятками. Вона відсутня в області у нас апріорі. Це єдина область на Західній Україні і одна з трьох областей, всіх областей на території України. До чого це призводить? Нема фахівців, вони не мають де працювати.
А хто має ініціювати створення такої організації?
Ну, ви знаєте, якщо це, це бажано, це бажано, щоб був заповідник, який би об'єднав всі об'єкти, найбільш цікаві, і зберіг фаховий потенціал Закарпаття і дав перспективу цим замкам.
Ну, це влада чи громадськість?
Якщо заповідник є державного значення, да, національного значення і об'єднує пам'ятки національного значення, це робиться постановою Кабміну. Область може ініціювати створення заповідників обласного значення. Так, це потребує коштів. Але е, якщо на терези покласти ті гроші, ті кошти, які е, потрібно вкласти туди, і що отримаємо після цього, це, це вар, справа варта цього. Проблеми економічні є, вони будуть завжди. Завжди будуть. От Львівська область, наприклад, етап розвалу С С С Р, два заповідника мало. Тільки, да. Угу. Тепер воно має шість.
Мгм.
Це збереження пам'яток йдеться. Вони отримують певну перспективу і там працюють фахівці. У нас в області, на жаль, цього нема, не відбувається, це є проблема.
Я, я, я думаю, що якщо, якщо це питання може вирішити наша обласна державна адміністрація або, або безпосередньо, наприклад, губернатор, то ми, користуючись моментом, можемо звернутися до нього і, можливо, це питання вирішиться, нарешті
Пане Олександр.
Або давайте звернемось.
зрушиться.
І <laughs> ми, ми
Ви, ви маєте таку можливість, ми надаємо вам.
А от, а от,
звертаємось. Я розумію тепер і складнощі, які є, але проблема, проблема оця
Пане Валерію Лунченко,
але без вкладання м, коштів у Невицький замок можна ще якимось чином його популяризувати, не знаю, фестиваль якийсь там провести.
існує. І можна, і треба, але зараз там стан дуже аварійний. І все повинно робитися зважено. Ну, тепер центральна дах на центральній башті, він в аварійному стані. Треба виводити з аварійного стану. А це низка проблем, знову, якими треба займатися. Це і проєктно-кошторисна документація, і реставраційний проєкт має бути для того, щоб історизм і автентику не порушити цього об'єкту. Це низка дуже складних таких питань, які потребують часу. Волонтери здатні допомогти здешевити ці роботи. Цей потенціал ми вже напрацювали. А що популяризація, так вона вже йде. Невицький замок відомий у всьому світі. Я не хочу, щоб це сприймалося як а, реклама, але сторінка в Фейсбуці, Невицький Кесл називається, вона об'єднує представників вісімдесят країн світу. Це весь <laughs> весь шар наш.
Ого.
От вісімдесят країн. І це небайдужі люди, які вже пропонують допомогу, до речі, і фінансову допомогу пропонують, є і такі, але щоб її отримувати, цю допомогу, треба, потрібно бачити кінцеву мету пам'ятки, робіт, реставрацію, що там планується зробити.
Ну, ми сподіваємося, що все-таки це питання буде вирішене, і знову ж таки, оскільки ми його піднімаємо, ви його піднімаєте, то відповідно Невицький замок е, свого часу може стати процвітаючим, е, принаймні не гіршим, ніж е, ті замки, які знаходяться зовсім поряд, наприклад, в Словаччині чи Угорщині.
Ну, а також ми з нетерпінням чекаємо на фільм е, про Невицький замок і будемо дуже раді, якщо він буде презентуватися на нашому телеканалі.
<laughs> Так. Ну, я нагадую, що в нас в гостях був Олександр Дзембас, археолог, людина, яка майже більшу значну частину свого життя присвятила саме Невицькому замку. Ну і плоди його роботи ми дуже хочемо побачити в майбутньому.
Бажаємо вам сьогодні гарного дня і гарного тижня.